Урок 16. Назва уроку на дошці "Умовні речення". In English, Conditional sentences. Дивіться, я все написав. В англійській мові є 5 типів умовних речень. Підрядні умовні речення першого типу позначають реальні умови виконання дії в майбутньому. Я написав поки що тільки один приклад. Я поїду туди, якщо куплю квиток. Дивіться, в українському реченні і дієслово головного речення, і дієслово підрядного речення стоять у майбутньому часі. В англійських підрядних реченнях першого типу тільки дієслово головного речення стоїть у future simple. Дієслово підрядного речення, як бачите, present simple. Ну і, як правило, вони зв'язуються за допомогою сполучника if. Отже, я поїду туди, якщо куплю квиток. I will go there if I buy a ticket. Подивіться на ці два речення, в яких теж мова йде про реальні умови виконання дії. Ми підемо в кіно, якщо вона прийде вчасно. Переклад. We will go to the cinema if she comes in time. Ось у нас в підрядному реченні дієслово стоїть в present simple, в головному future simple. Дивіться, якщо підрядне речення стоїть після головного, воно не виділяється комою. Те ж саме речення, але навпаки, спочатку підрядне. Якщо вона прийде вчасно, ми підемо в кіно. If she comes in time, we will go to the cinema. І в цьому випадку, як бачите, кома стоїть, якщо підрядне речення стоїть перед головним. Підрядні умовні речення другого типу. Я ось прямо все написав на дошці. Дивіться, підрядні умовні речення другого типу позначають нереальні умови виконання дії на даний момент або в майбутньому. Якщо б у мене був вільний час, я б почитав щось. Якщо б, але цього вільного часу немає. Ось переклад. If I had free time, I should read something. Ну, по-перше, як бачите, підрядне речення стоїть перед головним, тому воно виділяється комою. Дивіться, як ось будуються, утворюються підрядні умовні речення другого типу. В підрядному past simple А в головному це можуть бути дієслова should, would, could або might і плюс infinitive без to. Ще два приклади підрядних речень другого типу. Якщо б вона приїхала, він був би щасливий. Але вона вже не приїде, да? Тобто це нереальна умова. If she came, he would be very happy. Ось у нас в підрядному дієслово to come past simple, в головному would і infinitive без to. На твоєму місці я б не їхав туди. If I were you, I shouldn't go there. Дивіться, дієслово to be в цьому випадку має форму were для всіх осіб. If I were you, I shouldn't go there. Was тут не проходить. Ну, як бачите, в головному реченні, якщо підметом є I або we, тоді вживається should. У всіх інших випадках would. Підрядні умовні речення третього типу. Ну, я знову все написав. Підрядні умовні речення третього типу позначають нереальну, нездійсненну дію в минулому або умову виконання дії в минулому. Якщо б вона була на роботі вчора, я б поговорив з нею, але її не було, і я з нею не говорив. Ось переклад. If she had been at work yesterday, I should have talked to her. Я все написав в підрядному past perfect, в головному ті ж самі дієслова should, would, could, might і плюс perfect infinitive. На дошці ще два приклади умовних підрядних речень третього типу. Дивіться, вони пішли в школу вчора, якби добре почували себе. They would have gone to school yesterday if they had felt well. Тут у нас спочатку стоїть головне речення, ось в ньому would плюс perfect infinitive. Коми немає, тому що головне перед умовним. Ну, а в умовному past perfect.
Другий приклад. Я міг би перекласти той текст, якби я мав словник. I could have translated the text if I had had a dictionary. Ну і знову коми немає, зрозуміло чому. Ну, ось головне і потім умовне підрядне третього типу. Продовжимо. Існують ще два типи умовних речень, ну, так званого змішаного типу. Перший. Умова відноситься до минулого, а наслідок до поточного моменту або до майбутнього. От ще раз дивіться. Умова, ось вона, відноситься до минулого, а наслідок до поточного моменту або майбутнього. Ось такий приклад. Якби ти зробив домашнє завдання вчора, а ти його не зробив, ти отримав би зараз гарну оцінку. If you had had done your homework yesterday, you would get a good mark now. Тобто, як бачите, ось в умовному реченні past perfect, в головному would, should, ну, could, might, ну, частіше would, should, і плюс, ну, simple infinitive, ну, without to. Ну, і ще дивіться, ось ще один тип умовних речень змішаного типу, так званого, в яких, ось дивіться, умова відноситься до невизначеного часу, а наслідок до минулого. Ось такий приклад. Я б зрозумів того англійця в минулому, але я його не зрозумів. Ще раз, я б зрозумів того англійця, якби знав англійську мову. I should have understood that Englishman if I knew English. Як бачите, в цьому випадку в головному реченні у нас should, would, ну, could, might, там не так часто, а в умовному реченні дієслово стоїть в past simple. Тобто, дивіться, ось це у нас наслідок, да? Ось це ось умова, яка відноситься до невизначеного часу. От давайте ще раз. Я б зрозумів того англійця, якби знав англійську мову, взагалі б знав. I should have understood that Englishman if I knew English. Ну, треба сказати, що ці два типи, четверте, п'яте, можна так сказати, вони якось, ну, рідше зустрічаються.
Ну, а тепер два речення для самостійного перекладу. Дивіться, перше. Якщо я побачу її, я поговорю з нею про це. Перше речення і друге. Якщо б вона була вдома зараз, я б їй все розповів, але її немає. Отже, мій переклад. If I see her, I will talk to her about it. Ну, це умовне речення першого типу. Да? Тут у нас ось така реальна умова виконання дії. В головному реченні дієслово вживається в future simple, в підрядному це present simple. Друге речення. Якщо б вона була вдома зараз, я б їй все розповів. Переклад. If she were at home now, I should tell her everything. Це у нас умовне речення другого типу. Так? Тут нереальна умова виконання дії от на даний момент. Як бачите, в головному реченні should плюс infinitive without to, а в підрядному реченні дієслово to be, ну, будь-яке дієслово в past simple. І ще раз нагадую, що дієслово to be в цьому випадку вживається в формі were. Завжди для всіх осіб. Ну, і ще два типи, два речення, так, для самостійного перекладу. Ну, тут і так два типи <laughs> умовних речень, будь ласка. Отже, перше. Якби я побачив її вчора, я б їй все розповів. Ну, це умовне речення третього типу.
If I had seen her yesterday, I should have told her everything. Ну, як бачите, от в підрядному в цьому випадку past perfect, в головному should та perfect infinitive. Друге речення. На твоєму місці я б не писав той диктант вчора. Ось мій переклад. If I were you, I shouldn't have written that dictation yesterday. Ну, це умовне речення такого змішаного типу. Ну і як бачите, в другому реченні ось умова відноситься до невизначеного часу, а наслідок до минулого. Ну, і на цьому 16-й урок завершено.